Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді будуть беушні акумулятори LG, високотокові акумулятори формату 18650 з маркировкою HE2 і з ємністю 2500 мА. Сьогодні ми поговоримо про їх характеристики, затестимо їх, розкажу вам, де їх придбати по вигідній ціні, порівняємо характеристики беушних і нових. Так що буде дуже цікаве відео. Так, давайте спочатку перейдемо до ємності, скільки видав цей акумулятор, потім провіримо тестером внутрішній опір, а потім дамо йому навантаження. Бо тому що цей акумулятор спокійно може витримувати до 20 ампер. І ціна, до речі, в нього 70 гривень на сайті akkb.com.ua. А якщо його нового купляти, він коштує 170, 150 гривень. В тому районі коштує такий новий акумулятор. І не забувайте, що це брендові акумулятори, це LG. Вони навіть беушні показують хороші результати. Так, давайте спочатку перейдемо до тесту, що показала нам літокала. Літокала нам показала... Так, перейдемо в четвірку. Так, у нас четвертий слот, четвірочка. В нас акумулятор видав 2 майже 600 мА. Це на розряд. Це на розряд. Так, давайте ми подивимося на заряд. 2729. Це дуже хороші результати за 70 гривень такого акумулятора. Перепакувати собі шуруповерт без проблем. Там 12-вольтовий три таких акумулятора вам вийде 210 гривень. А якщо новий купляти, 450. Ну, я думаю, ви зрозуміли різницю ще раз. Так. І як ви бачите, ці беушні акумулятори нормально видають по 2600 мА. Так що ось так, давайте ми ще спробуємо по внутрішньому опору. Приставляємо 15 міліом. Це нормально, 4,2 вольта, акумулятор заряджений. Розказую вам для тих, хто не розуміє, скільки має бути внутрішній опір. Це має бути 15, 14, 13 міліом внутрішній опір для високотокового акумулятора, тому що якщо має внутрішній опір 19, 20, це дуже багато, акумулятор не видасть своїх заявлених характеристик. Як ви бачили на літокалі, він спокійно видає під 2600 мА на віддачу. Добре, це все ми зрозуміли. Давайте ми перейдемо до навантаження цього акумулятора. Але так, для вашого розуміння, я зайшов просто на сайт, який продають нові такі акумулятори. Покажу вам характеристики і покажу вам ціну цього акумулятора нового. По характеристикам: 20 А струм, безперервний розряд струму, максимальний струм заряду 4 А, номінальна напруга 3,6 вольта, напруга повного акумулятора 4,2 вольта, напруга повного розряду 2,5 вольта. І давайте ж заодно заглянемо на ціну нового акумулятора, скільки він нас коштує. Ану, мені цікаво. 165 гривень. А тепер зайдемо на сайт akkb.com.ua і подивимося, скільки вони тут коштують. Каталог товарів. Вибираємо акумулятори, вибираємо формат 18650 і гортаємо вниз. Гортаємо, гортаємо. Ось наші червоні LG по 70 гривень, 165, 70. Чуєте різницю? Я думаю, чуєте. Так що ось так, з сайта akkb.com.ua переходимо, замовляємо тут різні акумулятори. Добре, давайте перейдемо до навантаження. Так, виставимо спочатку 5 ампер і подивимось, як він тримає 5 ампер. Нехай буде 6. Давайте нижній поріг, нехай буде 2,6 вольта. Жмем старт.
Так, пішов. 3,9. Дивіться, як він спокійно тримає. Майже 4 вольта тримає при 6 амперах. Це беушний акумулятор, ще раз підчеркую. Беушний. 3,9 вольта. Давайте дамо йому 7 ампер. 10 ампер, 3,7 вольта. Номіналку навіть більше свою він тримає. Що, дамо йому в 15 ампер? 15 ампер. Подивіться, він тримає 15 ампер. Ось акумулятор і ось 15 ампер, 3,5 вольта. Ця LG-шка тримає за ціну 70 гривень. Реально в шоці, даємо йому ще 5 ампер. Давайте, 20 ампер. 20 ампер, 3,2 вольта. Що, давайте спробуємо, коли він піде відсічку. Цикаємо, 22, 23, 25 ампер. 3 вольта майже тримає, 26 ампер. Даємо йому повністю. 30 ампер. Все, 30 ампер максимально. Кручуємо йому. 20 ампер. Бачите, цей акумулятор 20 ампер спокійно тримає. О, все, запікало. Стоп! Ну що, як вам акумулятор за 70 гривень? Я думаю, супер. Тримає струм добре. І це беушний акумулятор. Давайте я ще раз вам знімлю, покажу, щоб ви не думали, що це новий акумулятор. Це є беушний з розбірки акумулятор. Ось такий. Так що звертайтесь за такими акумулятори в сайт akkb.com.ua. Посилання в описі під відео. І до речі, якщо ви не вмієте самі перепакувати ваш шуруповерт або ще щось, ви можете також до них звернутися, сказати: хлопці, мені треба перепакувати шуруповерт, там 12-вольтовий, 20-вольтовий і так далі. Вони це без проблем вам можуть зробити. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.